Друзі, вітаю всіх на своєму каналі АгроЛан. Виїхав зрихлити трошки картоплю, бо після дощів у нас сильні дощі були почти півмісяця, та да, більше як півмісяця. І це не давало обробляти, і через те й посаджена картопля була пізновата. Ну, вже десь почала сходити. Так що от таким займаюся я сьогодні їжаками, прополюю, бо вже травичка заростає. Ось шифень, культиватор просапний, з їжаками ходжу. Ось так виходить. Тут з цієї сторони чотири радочки. І от де трактор стоїть, ще два радочки, а там далі вже сусідня ділянка. А тут між цими от такий клинчик вийшов. То посіяв трошки бурака. Ну і там далі по ліву сторону далі площа з картоплею. Ну, в цілому десь плюс-мінус двадцять соток картоплі. Може, не цілих, ну, плюс-мінус. Ось так. Ну, виходить, дивлюся, непогано. Зрихле трошки землю, додасть кислороду, ну і картопелька піде до гори. Хто що скаже по цьому поводу, як, що воно і до чого, коментуйте. Буду відповідати на ваші запитання.
Ну, ось так приблизно вийшло. То є сусідська ділянка. Ну, там вони раніше посадили, то вже картопля майже посходила. А тут я садив пізно, але з бур'яном мусив боротися, бо заростало. І пирій, і всяка-всяка всячина. Тепер почекаю, поки трошки протрахне, підсохне, ще раз пройдуся, а тоді підгорну, як вже повилазить бараболька. Ось так вийшло. Правда, є, полишалося, не без того полишалося, але порівняно як було, вже нема. А це той клинчик, що я з другої сторони показував, що лишився клинчик. Ну, тут посіяний буряк. Віці з цієї сторони вужче, а з тої сторони трошки ширше. І таким образом так і вийшло. Як є, так є. Ну, плюс-мінус тут десь двадцять соток є. Я не рахував, не считав. Ну, приблизно. Може і нема двадцять. Ну, плюс-мінус. Ось такі катульки намотую на їжаки. Трошки мокрувато, але мусив боротися з бур'яном, бо інакше ніц потім би не зробив. Ну все. Коментуйте, що кому сподобалося, не сподобалося. Підписуємося на канал. Допомагаємо каналу розвиватися. Хто не підписався, підписуємося. Ну і саме головне, будьмо людьми. Допомагаємо один одному, допомагаємо Збройним силам України. І все буде Україна. До скорої зустрічі на слідуючих відео.